Вся правда про спіруліну. Що це? Чудодійна їжа древніх ацтеків? Або черговий спосіб блогерів знову зробити з нас бабла? Давайте в цьому розберемося. Взагалі, що таке спіруліна? Це порошок із висушених ціанобактерій, ось такої цікавої спіраловидної форми. В дикій природі це схоже на цвітіння води. Ну, власне, це і є цвітіння води, тільки не в наших озерах, а в деяких озерах тропіків та субтропіків. Місцеві жителі збирають їх за допомогою спеціальних сачків, а потім висушують ось такі зелені млинці і жруть. Вважають, що її дійсно їли древні ацтеки, але деякі народи Африки роблять це і дотепер. Тільки сьогодні її спеціально вирощують на ось таких спірулінячих фермах, які розташовані поблизу тих же озер. Ще пак, адже в ній міститься до 70% легкозасвоюваного повноцінного білку, що містить усі необхідні людині амінокислоти, в тому числі і незамінні. Вітаміни групи Б, вітаміни А, С, Д, Е, а також мікроелементи, особливо багато заліза та марганцю. На сьогоднішній день це є просто чудова харчова добавка. Білкова, вітамінна і мінеральна добавка для всіх бажаючих.